Цього разу ми в Києві, в Обухівській Dental Clinic, де рівень медичного сервісу та якість послуг відповідає найвищим міжнародним стандартам. При яких делікатних хірургічних маніпуляціях використовуються распатори Stoma, своїм досвідом поділиться головний лікар Обухівський Юрій Володимирович.
Добрий день, шановні колеги! В кожної людини є етап, коли вона починає навчатися. Беручи в руки олівець, ручку, каліграфічно вона з самого початку починає виводити букви. Після того, коли вона навчається їх виводити, з'являється почерк. І цей почерк залишається на все життя. Так і у лікаря-хірурга з'являється почерк, який потім він використовує у своїй роботі. Маючи в руках той чи інший інструмент, він повинен розуміти, яким чином він працює, як його використовувати, в яких маніпуляціях, в яких техніках. Знаючи всі ризики, які можуть виникнути в процесі цієї роботи, лікар-хірург повинен створити такі умови, при яких операція повинна була би закінчитися прогнозовано, якісно і добре. Сьогодні я хочу поділитися невеличким досвідом і хочу розказати вам про інструменти, які ви можете використовувати в повсякденній практиці. Зокрема, це распатори. Цими распаторами проводять відшарування м'яких тканин від кісткової тканини, а також інструмент, який використовується в мікрохірургічній практиці, і його суть полягає в тому, що ви з мінімальною травмою на оточуючі тканини зможете їх відшарувати і вкласти на попереднє місце. Отже, для того, щоб вам провести операцію, нам необхідно кілька інструментів. Зокрема, це є пінцет і лезо. Лезом ми проводимо розрізи з урахуванням кровопостачання. Відповідно, основне завдання леза – провести розріз таким чином, щоб не пошкодити кровопостачання. Відповідно, якщо ми плануємо працювати в ділянці тих трьох зубів, І відкинути клапоть, нам необхідно буде провести розріз сулькулярний на зубах і, відповідно, ці ділянки між собою зв'язати. Враховуючи те, що в нас в основній ідеї стоїть хірургічне завдання для організму з максимально прогнозованим загоєнням, нам треба працювати з тканинами дуже-дуже акуратно. Відповідно, починаючи робити розріз сулькулярний, ми починаємо від зеніту зуба і до проксимальної сторони. Від зеніту до проксимальної сторони. Для того, щоб відкинути клапоть повноцінно, нам є потреба в створенні додаткового послабляючого вертикального розрізу. Розріз, відповідно, робиться від перехідної згортки і до сосочка. Відповідно, ми тут повинні створити хірургічний сосочок, який потім буде мати можливість або вкластися на попереднє положення, або змістити його коронально. Таким чином, ми з вами робимо цей сосочок з урахуванням кровопостачання. Кровопостачання у нас рухається від апікальної ділянки до корональної. Створюючи хірургічний сосочок, ми його робимо з тупими кутами для того, щоб загоєння проходило прогнозовано. Оскільки у нас між оцими двома зубами є достатньо велика ширина, ми в даній ситуації можемо робити два види сосочкозберігаючих розрізи. Один – це модифікований, другий – це спрощений. Оскільки в нас тут достатньо велика величина, ми тут повноцінно можемо робити з вами модифікований сосочкозберігаючий розріз. Далі у нас розріз рухається від зеніту до сосочка, від зеніту до сосочка. І, відповідно, якщо в нас в цій ділянці є відстань між зубами менше двох міліметрів, тут ми можемо з вами використовувати техніку збереження сосочка спрощено. Тобто розріз іде у нас косий. Відповідно, наступний розріз від зеніту до сосочка, від зеніту до сосочка. Переходячи з сулькулярного розрізу в апроксимальну сторону, ми цей розріз переводимо в супрапаракристальний.
І даємо можливість вибрати ті інструменти, якими ми будемо відшаровувати даний повношаровий клапоть. Один з інструментів для відшаровування слизової, особливо якщо це стоїть питання в ділянці зубів, є ось такий распатор. Зверніть, будь ласка, увагу на робочі поверхні. З одної сторони він такий опуклий, тупенький, з другої сторони він зрізаний і гострий. Відповідно, цією гострою стороною ми заходимо до кісткового гребеня. І коли ми цей інструмент вставляємо в сулькулярний розріз, ось такими плавними рухами ми можемо працювати в ділянці самого зуба. Зверніть, будь ласка, увагу, що ця сторона в цьому інструменті і ця сторона в цьому інструменті дещо відрізняється. І вона відрізняється ось цим вигином. В важкодоступних місцях ви можете використовувати цю сторону або цю. Відповідно, якщо ви працюєте на нижній щелепі, то дуже зручно використовувати цей інструмент в сулькулярній ділянці, оскільки з протилежного боку у вас знаходиться у пацієнта ніс, він може вам заважати правильно поставити інструмент до відкидання клаптя. Відповідно, відшаровувати цей хірургічний сосочок, який ми створили, необхідно інструментом з мінімальною травмою на м'які тканини. Інструмент вкладається в створений нами розріз і ось такими плавними рухами починаємо з корональної ділянки і рухаємося більш апікальну ділянку. Так? Відповідно, якщо ви зауважите, то опуклість цієї сторони йде до м'яких тканин. Для чого це потрібно? Коли ви кладете оцю гостру сторону на кісткову тканину, у вас немає ризику того, що коли у вас рука зірветься, то вона вас пошкодить оцей клапоть. Для того, щоб рука не зірвалася, обов'язково повинна бути фіксація. Фіксація, і щоб е, інструмент лежав у вас на, на пальці. Так? Ось такими рухами ми відшаровуємо клапоть. Відшаровуємо, відшаровуємо, відшаровуємо. Повношаровий. І коли ми доходимо до сосочкового інструментарію, він має таку от вигнутість, і та вигнутість чітко лягає на округлість кореня зуба з одної сторони і з другої. Відповідно, в тому місці, коли ми зробили сулькулярний розріз, ми допомагаємо також такими плавними рухами відшарувати цей міжзубний сосочок.
І протилежною стороною, ось таким гудзичком, виштовхнути цей сосочок в протилежну сторону. Таким чином у нас звільниться ось ця ділянка, і ми можемо спокійно працювати. Коли ми переходимо на більш такі великі ділянки, там, де немає зубів, то ми використовуємо трошки ширший інструмент і вже з більшою площею, з більшою поверхневою площею ми зможемо відшаровувати подальші тканини. Дуже важливу увагу заслуговує робота з пінцетом. Як ви зауважите, щічки пінцета дуже тендітні, дуже ніжні такі. Але принаймні вони мають гострі зубчики, які можуть травмувати цей клапоть. Тому часом ми можемо використовувати цей пінцет в якості підтримування ось таким чином, або підтримування ось таким чином. Якщо нам треба підтягнути м'які тканини в ділянці перехідної згортки, ми можемо скористатися цим пінцетом і ось так його відтягнути. Підсумку. Інструменти Stoma, зокрема девіз, повинен лежати в ваших руках і бути продовженням їх. І тоді ви зможете ним виконувати будь-яку маніпуляцію.